Дозвольте, я почну чуть. Е, Перше загальне. Загальна, загальна площа лісів Закарпатської області становить сімсот тисяч гектарів. З них сто тисяч це є три природозаповідні парки. Це є Ужанський національний, Ужанський національний парк, Національний природний парк Синевир і Карпатський біосферний заповідник. Це вони. У нас в підпорядкуванні у Держлісагентстві є шістсот тисяч гектарів. І кожного року, це не ми, це є науковці з Ірпеня довели, що приріст в рік становить чотири з половиною — п'ять кубів на одному гектарі. Тобто, якщо дерево мало дванадцять сантиметрів і метр двадцять висоти, за рік воно вже має там вище, і то це є приріст.
Яка е, загальна цифра за рік?
шістсот тисяч, якщо ми
Гектар, а скільки приріст виходить?
шістсот тисяч множимо на чотири, чотири з половиною, беріть чотири, просто самий менший чотири.
Що, два мільйона чотириста?
Так, два мільйони чотириста.
два мільйона
чотириста метрів кубічних.
чотириста кубічних метрів.
Так.
У нас приріст щороку.
Щороку, так. Да.
Щороку. Скільки е, зрубок?
Цього року ми зрубали, ну, почти мільйон, дев'ятсот шістдесят сім тисяч було.
Зруб дев'ятсот шістдесят тисяч. Скільки по технології, скільки по нормативам маєте зрубати за рік?
Розрахункова лісосіка у нас становить п'ятсот шістдесят тисяч гектарів. Це рубки головного користування.
Скільки це?
Плюс санітарними рубками по стану лісу ми добираємо все решту, добрав, що дев'ятсот шістдесят.
А скільки мало ви добирати?
А нема такого, що ми маємо.
Ну, по нормативу скільки дозволяється від прирісту зрубати? В відсотках.
Від, від приросту по-різному рубають. Якщо Європа рубає цілий приріст, деякі сімдесят вісімдесят, то ми навіть нуль цілих п'ять десятих відсотка від приросту не рубаємо.
Ну, щоб ви всі зрозуміли і, і перестали цим спекулювати, що ми не дорубуємо більшість.
Ми не дорубуємо. Да, да.
Якщо Європа більше половини зрубає сімдесят вісімдесят, ми не дорубуємо взагалі.
Ми, ми, ми не рубаємо навіть нуль цілих п'ять десятих відсотка від цього приросту. Якщо загальний запас деревини у нас в області двісті шістдесят — двісті сімдесят мільйонів кубів, якщо в рік ми рубаємо навіть цей мільйон, ну то на шістсот сімдесят, але кожного року переростає. два з половиною мільйони кубів у нас приростає. Кожного року приріст. Да, я, я згідний.
Тобто висновок який?
Висновок такий, що Карпати не, не є голі і не були ніколи голі. Рубки є, вони будуть.
Тобто це політичні махінації, спекуляції, і коли кажуть, що е, команда президента, що влада не бачить, що ось при новій владі відбуваються якісь жахливі е, е, ситуації, це що?
Да. Це спекуляція.
Спекуляція.
Да. Немає нічого, вони все.
Політична спекуляція.
А скільки крадеться? От дев'ятсот шістдесят тисяч це офіційно. А скільки там орієнтовно, по вашим даним, крадеться?
Десь дві тисячі кубів було сам, самовільно зрубаних за.
Скільки е, карних справ порушено за цим фактом?
От, я, я не пам'ятаю зараз, я не знаю.
Ну, ви ж сказали, що ви...
Всі, всі матеріали, які є, ми виявляємо, направляємо у правоохоронні, правоохоронні органи.
Ну, а скільки цих матеріалів? Доведено до суду, скільки?
Я не пам'ятаю зараз.
Ну, відшкодування в сумі яке було
Наступного разу маєте дати інформацію.
Що, що?
за відшкодування в сумі?
Ну, дивіться, відшкодування дуже мале було. Ми, ми направляємо правоохоронні органи, звідти вони направляють в суд. А в судах воно вже тягнеться на розгляді на тому. Я просто не знаю, би сьогодні сказав, що
Як це питання вирішити, щоб ми отримали як е, можна швидше відшкодування?
Так у вас має бути представництво у суді. Ви не знаєте, скільки у вас справ за рік?
Ні, скільки?
Хто представник судів?
Ні, у нас в лісгоспі, в кожному лісгоспі окремо.
У вас є представник судів?
У нас є двадцять держпідприємств.
Представники в суді є?
Так зберіть, скільки справ, інформацію дайте.
Фахові люди?
Фахові, да, і в історії наші юристи
Відстоюють інтереси народу? Тоді чому ви не знаєте, скільки е, справ ми як держава пере, е, перемогли?
Кожен лісгосп направляє окремо. Я просто не, не зібрався інформацію. Якби я знав, я би підготувався.
Окремо вам.
У нас немає, ми не передаємо.
Тоді на наступний раз підготуйте.
Управління не передає, розумієте? Це лісгоспу.
Наступного разу підготуйте.
Я зрозумів, я не знав.
Добре?
От і друге питання, якщо можна, Микола Миколайович, підніму, то, що ми що починали, що е, скаржаться лісопереробники про те, що вони виграли аукціон і не можуть добратись до свого ресурсу. Є такий факт.
Є.
То, що ви кажете, через зменшення кількості, тобто ми обмежені трохи, у нас дефіцит ресурсу для них, для тих, хто офіційно на аукціоні отримав перемогу.
Так, це зменшиться.
Да? Да. Тобто ми не можемо навіть забезпечити своїх закарпатських виробників, які платять податки, да? Не можемо ресурсом.
Не, не можна.
Да?
Правда.
Нам треба перевірити, платять податки чи ні, і скільки людей працевлаштовано офіційно. Будь ласка, дайте нам цю інформацію разом з податковою. А, і щоб а, це було дуже прозоро, ми маємо розуміти, які компанії а, професійні, фахові, які компанії займаються тільки е, інсинуаціями політичними, а відповідає чи дійсності та інформація, яка надходить до нас, тому що до мене звертаються люди навіть на вулиці, мені е, е, треба щось відповідати суспільству, тому дайте належну інформацію. Нам треба прозоро. Перше, друге, третє, п'яте, десять компаній, які відповідають всім, а, всім стандартам. Ми їх розуміємо.
Ну, на...
Вони на обліку в налоговій. А ми розуміємо, скільки отримує е, держава налогів, е, подат, налогів, податків, скільки людей офіційно на роботі, офіційно отримують зарплатню, не в конверті.
Скільки людей там працює? На роботі, так. Да.
а зарплатню офіційну, тоді ми розуміємо, кому, кого держава підтримує, правильно?
Да. І чим маємо, тим маємо.
Скажіть, будь ласка, у нас лісгоспи займаються експортом?
Займаюся ми дуже слабо.
А хто?
В основному на експорт йшли, це йшли дрова колоті у пакетах, це Тульчинський цей, і Ясінянський держлісгосп, і Міжгірський.
Та я знаю. Це друге питання, потім закрили.
Ну, це, це дуже мало.
Синянський вже не займається. А чому? А чому?
Тому що ну, у нас немає переробки в лісгоспах.
Ну, а ну і що? А чому вони не, не послуги це не покупають?
Ну, ми за то говорили, можна тепер робити так, щоб підприємства, підприємці надавали нам послуг по, по розпиловці по цьому, а, а лісгосп би відправляв, експортував.
Да. Да. А чому не займаєтеся цим?
Ну, ну, пропозиції не було.
Микола Миколайович, дивіться. Правильно.
Потому что нам надо единое окно, правильно? Куда все приходит, а потом мы даем уже, мы распределяем прозоро нашим лесгоспам, на, нарезаем рабочую э, ситуацию.
Так точно. Дивіться. Дивіться, дивіться, я вам просто хочу показати, щоб ви, Микола Миколайович, розібралися. Лісгосп. Він займається сьогодні тільки охороною, да, лісового господарства. У нього немає ні переробки, ні компанії, які ліс заготовляють, вони ви ж всі нанімаєте. Ну, практично.
Ні, ні. Десь п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят є лісгоспи, які мають свої бригади.
Так. Але ліс, лісгосп спокійно може точно так же взяти ресурс, який у нього і росте, причому без аукціону для своїх потреб. Без аукціону. Замовити його зріз і замовити його переробку. І потім уже з конкретною дошкою вийти на експорт, експортувати і отримати що?
Так. Експортувати.
Валютну виручку.
Валютну.
Наш закарпатський менталітет не робить цього. Чому? Тому що краще віддати на всі ці компанії, які з ним же афільовані, от по цій схемі, що я вам намалював, а вони вже експортують,
И не показать налоги
І не показати.
і весь заробіток залишається у них.
Це в переважній більшості спрощена система оподаткування приватні особи підприємці.
ФОПи.
на ФОПах.
Да.
Тому ми, звичайно, в нулі.
Які проблеми?
Центральна Україна працює так. Чому ні? Чому ви не виходите на, на експорт?
Чому?
У вас є, а зараз увага, пріоритетне право без аукціону придбавати ресурс.
Скільки ви років вже? Скільки років працюєте в галузі?
двадцять п'ять.
Чому не виходите?
Тому що не хватало нам, ми забезпечили всіх.
Чого не хватало?
Сировини не хватало, розкупляли ціну аукціони. Ми не можемо забезпечити.
Так, от, розкупили. Не хватало, розумієте?
Запретите У вас без е, квоти є своя квота.
Продавайте сировину, то и все. Приоритеты на себя заберите и не отдавайте сировину.
Да, так не хватало, тому що вони їм пообіцяли, розумієте? От, от вони стоять, вони ж стоять, всі
Підприємці купили на аукціонах, розкупилися.
двадцять п'ять років тому аукціони не були.
кажуть, це ж наш.
Ні, не були, ну, ну тоді ставили.
Так і зараз, Михайло Михайлович, Михайло Михайлович, Михайло Михайлович.
Так, ви розумієте, що все, більш так, як е, на по старинці працювати не буде.
Так лісгоспи покупають без аукціонів своєму, свій,
Ні, ні,
Я це розумію.
свій ресурс.
ставили тоді такі задачі, що ну, місцевого підприємця забезпечити.
Зрізали, переробили, відправили. От до мене приходять.
Ну, ви розумієте, скажіть, будь ласка, таке коротке питання.
До мене приходять лісгосп.
Скільки зараз в Закарпатській області збиткових е, лісництв?
Чотири. Чотири лісгоспи.
Скільки заборгованості по заробітній платі, ви в курсі?
дев'ять мільйонів шістсот і є, є чотири лісгоспи. Це є.
Ну як отак може бути лісова галузь в Закарпатті збиткова на дев'ять мільйонів працівників без зарплат?
Я називаю чотири мільйони.
А, а я коли приходив, ще було скільки? Більше половини.
Да, да, більше, більше половини була.
Пам'ятаєте, я першу нараду провів? От я сказав, такого не може бути. А от дивіться, я вам хочу сказати, зараз я просто закінчу.
От на цьому, а вже, Олексій Леонідович,
А, а, один момент. Ярослава, Ярослава, я, один момент. От дивіться, в Тячівському районі приходять представники переробників. Вони кажуть, ми купили, ми взяли в кредит просто божевільні гроші і купили німецьке обладнання. Ми стоїмо сьогодні без ресурсу. Нас не пускають ні на верхній, ні на нижній склад, хоча ми купили. Я кажу, окей, а можна, щоб лісхоз з вами уклав угоду, і він, і ви будете переробляти хоча б своїх е, ці, І Т К, інженерно-технічні кадри, не, не перебігали там в Європу.
угоду.
Вони кажуть, да, ми готові навіть не експортувати, ми готові для вас переробляти. У вас же немає своїх потужностей?
Нема, да.
От є потужності, які готові для вас переробляти.
Это момент. И это
Добре, можемо.
Ви можете?
прозрачно изменение.
Можемо, звісно, можемо. Вони,
Можете?
У каждого лісгоспа свій переробник, і вже лісгосп
вони нам надають послугу по розстановці, потім, а ми забираємо потім.
От ви залишитесь,
виходить.
Да.
вийдете на зв'язок з чотирма лісгоспами з п'яти, які я вам сказав.
Плюс зарабатывают налоги и зарплаты.
Добре.
Так.
І вони все це підтвердять. Далі ви йдете,
Сейчас это уменьшится.
І це буде державне, і державне буде отримувати воно.
шукаєте, я вам підскажу, в Тячівському районі переробників, які скажуть, окей, ми для вас зробимо.
Ми можемо це зробити тільки тоді, коли ми розуміємо, що в них немає конвертів, що вони найкращі, що вони працюють за якістю, за стандартами європейськими, і що вони налогоплатники в Закарпатті.
И причем, я прошу,
І всі налоги в Закарпатті залишаються. Це найголовніший пріоритет сьогодні, який ми ставимо перед вами.
Я вибачаюся. Якщо можна. Є, є багато, навіть десь п'ятдесят відсотків тих, які не мають ні переробки, нічого. І він на аукціон просто купляє на аукціон, вибирає на аукціон і потім перепродає.
Щоб потім бути посередником.
Все. Ставить собі за завтра двісті-триста гривень, і він просто перепродає.
Чекайте, а далі кому перепробувати?
Тим самим підприємцям, яким не вистачає.
Ну вони ж у нього покупають ще дорожче, ще дорожче.
Да, да, ще добре, да,
Ну значить є попит на це.
є.
ну, так продавайте вы дороже.
Ну так що ви розказуєте? Ну і що? Чекайте, це, це вільний ринок, ми не можемо їх
А він...
Ні, ми вже, ми вже, ми вже прийшли до висновку.
змусити.
Да.
Нам треба лісогосподарство, нам треба переробник, який буде тільки переробляти, а лісогосподарство, як підприємство державне, буде вже працювати далі, експортувати.
Ви без аукціону спокійно займайтеся.
Тоді нам, тоді нам дуже спокійно можна це контролювати на рівні держави, на рівні налогової служби. Все.
Скільки кубів ви експортували за дев'ятнадцятий рік?
Ми фіалочки.
Дуже мало.
Ну,
Навіть не запишемо нічого.
Я ж кажу, зараз треба поставити двадцятий рік і двадцять перший, треба завдання поставити для лісового господарства, скільки повинно Звертаю увагу по резонансній події, там затримання лісовозів з подвійними чіпуваннями.
Моніторинг зробити, так? Приймуть.
Значить, це питання не знімається. Я знаю точно, є інформація, провели одну машину п'ять разів, вночі чотири рази вона їхала з тими же чіпами перебитими, які чіпували е, з вечора.
Це друга схема.
Це схема, яка сьогодні дійсно працює. Тобто до тридцяти шести кубів за одну ходку відвозять п'ять разів за ніч на одних чіпах. сто п'ятдесят кубів крадеться на одних і тих самих чіпах.
Крадеться і крадеться і вивозиться ліс.
Хто видає чіп? Він же розуміє, що відповідальність на нього.
Лісне господарство, так.
Давайте так зробимо. Якщо той, хто видає чіп, і цей самий чіп застосовується другий раз, то людина, яка його видавала, хай відповідає по всій строгості закону. Все. Тоді на налоговій ця тріада на налагодження.
Я, я пропоную на, на вересень місяць перед наступною сесією обласної ради, ми приїдемо все одно сюди на тиждень, на дві, саме в вересні.
Так, да.
І ми якраз вже до того буде певний час пропрацювати і вже з результатами якимись першої, першої роботи так би вийти на цю історію, так?
Угу. Ну, ми президенту доповідь зробимо.
Ну,
Все, домовились.